Всім привіт! Я рада вас бачити в цьому прекрасному просторі на цьому відео. Дуже рада, що воно вам загалом відгукнулось. Мене звати Аліна, і сьогодні ми з вами будемо робити таку вечірню йогу, хоча в цілому її можна робити не тільки ввечері, просто я заряджаю, да, її на такий більш вечірній вайб, але вона підійде загалом під будь-яку частину дня. Налаштуємо спочатку на нашу практику, сядемо, схрестимо ноги, вирівняємо спину. Зробимо один круговий оберт плечима назад, заплющимо очі. Використаємо цей час, щоб ще більше зануритись всередину. І уявляємо, ніби ми стоїмо або сидимо зараз під водоспадом. Відчуваємо, як зверху на нас падає вода, вона чиста, прозора. І хай ця вода змиває з нас всі думки, очищує нас, наш розум. Хай вона змиває з нас напругу, всі справи за сьогоднішній день. Очищує нас від всього, що нам вже не служить. Відчуваємо, як ця вода проникає всередину вашого тіла, очищує зсередини. А розум стає ясним, дихання глибоке. Живіт спочатку на вдиху розширяється. І такою повільною хвилею розширяємо ребра, грудну клітину. Такою ж повільною хвилею ми робимо видих і продовжуємо таке дихання впродовж всієї практики. Не затримуємо його, не робимо поверхневим. Бо дихання – це наша основа, і в будь-якому положенні воно має зберігати свою глибину, свою динаміку. Далі на вдиху через сторони підіймаємо руки вгору, скрещуємо руки разом, складаємо руки разом в замок, долоні повертаємо вгору. На видиху опускаємо руку в одну сторону, згинаємо правий лікоть, вдих, підіймаємося вгору, видих в іншу сторону. І в своєму темпі вдих тягнемося вгору, видих, згинаємо лікоть, вдих ще раз вгору, видих, лівий лікоть.
Далі робимо вдих, на видиху руки через сторони опускаємо назад за спиною і за спиною їх разом складаємо в замок. На наступному вдиху підіймаємо руки вгору, на видиху опускаємо вниз. Спину не скругляємо, залишаємо її рівною, вдих, підіймаємо руки вгору, видих вниз. І ще один раз вдих вгору, на видиху опускаємо руки перед собою на підлогу, переходимо в позу кішки, стаємо на коліна. Ноги, руки на ширині плечей. Продовжуємо працювати із спиною. На вдиху ми прогинаємось в грудній клітині, сідниці підкручуємо догори, на видиху скругляємо спину, опускаємо куприк, повертаємо донизу. І знову вдих, сідниці підкручуємо вгору, видих, скругляємо спину. І далі видих, скругляємо спину, на вдиху повертаємось у нейтральне положення і підіймаємо одразу ліву руку вгору, повертаємо погляд також вгору, на видиху пірнаємо рукою направо, кладемо ліве плече на підлогу. Вдих, знову пірнаємо вгору, видих вниз. Стараємось таз сильно не рухати, не нахиляти його в якусь із сторін. На видиху опускаємо руку, залишаємось тут. Праву руку підіймаємо, ведемо за спиною, торкаємося лівої ноги. Два цикли дихання, залишаємось у цьому положенні. Ліве вухо торкається підлоги. Далі на видоху обережно підіймаємо, ставимо праву долонь на підлогу, підіймаємо ліву долонь. На вдиху ліва нога йде вперед, виростаємо вгору, стаємо у випад, коліно не виходить за стопу, залишаємось тут. Дихаємо також і на видиху опускаємо дві руки вниз, права рука на підлозі, ліву руку підіймаємо вгору. Розкриваємо також грудну клітину, плечі відводимо від вух, погляд спрямований до стелі. На видиху опускаємо ліву руку вниз, і ліва нога також йде назад. Залишаємось у планці. Сідниці підкручені донизу, глибокий вдих, на видиху через скруглену спину собака мордою вниз. Грудна клітина прямує до ніг, спина рівна, сідниці підкручені догори. Нам тут важливо залишати спину рівно, тому ноги можуть бути зігнутими, якщо важко залишати їх в прямому положенні. На вдиху опускаємо коліно на підлогу, на видоху робимо чатурангу.
Ми в цьому положенні тримаємо руки на ширині плечей і опускаємося вниз, сідниці не підгортаємо вгору, лікті тримаємо біля тулуба, не відводимо їх в сторону. Видих, опускаємося вниз, вдих, собака мордою вверх, виростаємо вгору, на видоху через скруглену спину, знову собака мордою вниз, повернемо. І ще один раз. Вдих, опускаємо коліно, на видиху робимо чатурангу з коліном. І вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. На вдиху ми повертаємось в планку. І обережно розвертаємось у бокову планку, права рука опорна, ліва рука вгорі. Якщо комфортно, можна підняти ліву ногу, залишатися в цьому положенні. Опускаємо ліву ногу, якщо вона була піднята, розвертаємо грудну клітину також більше вгору, ліву руку ведемо назад. На видиху випрямляємося в рівне положення, опускаємо праве коліно на підлогу і вдих, виростаємо руками вгору, видих, нахиляємось до ноги лівої прямою. Глибокий вдих, на видиху опускаємось поза кішки. Міняємо сторони, я зараз повернусь до вас. І на вдиху підіймаємо праву руку. На видоху так само тягнемось наліво, плече кладемо на підлогу. Видих, ідемо вгору. Видих, вниз. Таз зафіксований на місці. І ще один раз вгору. Видих, вниз. Залишаємось тут. Праве вухо на підлозі, ліва рука йде за спиною, торкається правої ноги. Обережно на видиху ставимо ліву долонь на підлогу і праву на вдиху. Іде у нас права нога вперед, підіймаємося у випад, виростаємо руками вище. Два цикли дихання. Відчуваємо силу в ногах, живіт тримаємо в тонусі. Видих, опускаємо ліву руку на підлогу, права рука підіймається також вгору, розвертаємось, розкриваємо грудну клітину, плечі від вух. Видих, права рука вниз, права нога також прямує назад, планка. На видиху через скруглену спину собака мордою вниз.
І далі будемо робити віньясу два рази, але вже старайтесь робити чатурангу з прямими ногами, не опускаючи коліна. Якщо буде сильно важко, опускайте коліно на підлогу, відчувайте своє тіло. Вдих, перетікаємо в планку. Видих, робимо чатурангу, лікті близько до себе і вдих, собака мордою вверх. На видиху скругляємо спину, собака мордою вниз. Вдих, перетікаємо у планку, видих, чатурангу і вдих, собака мордою вверх. Видих, собака мордою вниз. Перетікаємо через скруглену спину у планку, залишаємось на лівій руці, повертаємось, бокова планка, права рука вгору. Тіло у нас знаходиться на одній площині, ніби нас затисли між двома стінками. Можна підняти праву ногу. Видих, опускаємо ногу, розвертаємо руку праву назад, повертаємо погляд вгору. Видих, розвертаємося рівно, опускаємо ліве коліно на підлогу. Вдих, виростаємо, на видих опускаємось до правої ноги. Глибокий вдих, на видиху повертаємось в анахатасану. В колінах залишається 90 градусів, ми грудну клітину опускаємо вниз. Стараємось доторкнутися до підлоги. Сильно таз не ведемо назад або вперед. Відмінно. Обережно на видиху через скруглену спину стаємо на ліктя, передпліччя на підлозі і підіймаємо коліна з підлоги. Залишаємось тут, ногу можна зігнути, сідниці підкручені догори. Майже собака мордою вниз, але ми стоїмо на ліктях. Плечі відводимо від вух і розкриваємо також грудну клітину. На видиху обережно переходимо в собаку мордою вниз. Ногами підходимо до рук, ставимо дві стопи разом, згинаємо ноги в колінах так, щоб живіт торкнувся до стегон. Опускаємо руки вниз, або можна взятись за ноги. І стараємось випрямляти ноги трошечки більше, залишаючи живіт на стегнах, спину рівною. Нам тут важливо залишати живіт на стегнах. І відчуваємо, як з кожним видихом тіло розслабляється ще більше. Йдемо з довірою до себе, з любов'ю до себе, не тиснемо. І відчуваємо, як з кожним видихом, хай на міліметрик, ноги стають все пряміше.
Це світло вимкнулося. Угу. І далі з цього положення ми ставимо ноги на ширині плечей, розвертаємо стопи по діагоналі в сторону, опускаємо таз вниз, повністю стопи зафіксовані на підлозі, переходимо у маласану, руки в намасте перед собою, стараємось опустити таз вниз, коліна у нас в сторони. Ми залишаємо в цьому положенні, вирівнюємо спину, плечі відводимо від вух. І ліктем ми якби штовхаємо коліно в сторону, та розкриваємо кульшові суглоби, уповільнюємо дихання. І далі на видиху руки перед собою можна поставити позаду на підлогу, опускаємося вниз, ноги випрямляємо і скругляємо спину, просто опускаємося вниз, розслабляємо все тіло. Глибокий вдих, на видиху ми підіймаємось у навасану, балансуємо на сідницях, візьміться за великі пальці ніг. Залишайте ноги зігнутими, якщо поки що важко, пробуйте віднайти цей баланс, живіт тримаємо в тонусі. Або пробуємо ноги випрямити. Для цього обережно на видиху опускаємо ногу, залишаємо їх стопами на підлозі, приобіймаємо себе, лягаємо на спину, спина трохи скруглена, і робимо такі погойдування зі сторони в сторону, такий невеличкий самомасаж. І з однієї сторони в іншу. Відчуваємо своє тіло. На видиху випрямляємо обидві ноги, руки вздовж тіла, долоні вгору. Відчуваємо його повністю. Воно розслаблене, цілісне. На видиху видихайте через рот будь-яку напругу, яка могла залишитись. Далі, залишаючись в цьому положенні, розплющимо очі. Подивіться, що оточує вас зараз, саме в цей момент. Відчуйте простір навколо себе, відчуйте себе в цьому просторі. І обережно через бік підіймаєтесь, сідайте зі схрещеними ногами. Те положення, з якого ми з вами сьогодні починали. Заплющимо ще очі і покладемо руки в намасте перед грудною клітиною, долоні разом.
І про себе проговоримо, подякуємо собі та своєму тілу. Просто за те, що ви є. Цього достатньо. Скажемо дякую цьому життю, всім людям в своєму житті. Робимо глибокий вдих. На видиху розплющимо очі. Дуже вам вдячна за цю практику. Буду вам вдячна за якийсь фідбек після цього відео, якісь враження. Буду вдячна коментарям, вподобайкам, підписці. Знайте, що вас чекає іще дуже багато крутого контенту, крутого, корисного, пізнавального і, ще важливо, справжнього і цінного, особливо зараз в цьому світі, в якому ми живемо. Я вам нагадаю, що я також проводжу онлайн-тренування і консультації, бо я також психологиня, і якщо вам цікаво, і якщо відчуваєте поклик, покращити своє життя, глибше відчувати себе, бути щасливою, банально, все, чого нам хочеться, стати щасливою, цілісною, реалізованою, успішною, то знизу під відео також є посилання, де ви можете подивитись усі подробиці і написати мені. Все. З вами була Аліна. Дуже вам дякую ще раз і до зустрічі. Намасте.